41 тисяча гривень штрафу і 5 років позбавлення права керування транспортними засобами. Шановні, багато хто не знає, що якщо керуєш автомобілем без прав і тебе зупинила поліція на протязі одного року і двічі притягнула до адмінвідповідальності за керування без прав, то там не маленький штраф, а там штраф в розмірі 40 тисяч 800 гривень, і там є так само позбавлення права керування транспортними засобами строком від 5 до 7 років з конфіскацією автомобіля. Майте на увазі, тому що до мене звернувся клієнт, молодий хлопець, який не отримував посвідчення водія, проте водив автівку. Його перший раз зупинила патрульна поліція, він сплатив штраф 3400, ну і думав, що буду далі їздити і сплачувати, якщо зупинять, 3400, невелика сума. Проте його через декілька місяців повторно зупинила поліція, склала на нього протокол за частиною 5 статті 126 КУпАП. А як я зазначив, там 40, майже 41 тисяча гривень штрафу і позбавлення прав на 5 років. Такий протокол розглядається вже судом, і за його наслідками, якщо буде винесено відповідне рішення суду, його признають винним у вчиненні адмінправопорушення, то, по-перше, він сплатить 40 тисяч 800 гривень штрафу, по-друге, мінімум 5 років він не зможе отримати посвідчення водія і, відповідно, керувати автомобілем. Тому майте на увазі.